Давайте, напевно, розпочнемо от сьогоднішніх заяв Лукашенка. Вони, ну, м'яко кажучи, такі досить неоднозначні, а якщо говорити прямо, то радикальні, як для Лукашенка. Він сказав сьогодні, що Крим де-факто, власне, російський, але де юре він український. Це зараз Лукашенко реально визнає, що Крим є українським, чи він просто до виборів готується таким чином?
Та я думаю, одне не виключає інше. Тобто треба розуміти, що він і раніше робив подібні контроверсійні заяви. Він взагалі якось після Бріксу там наговорив, наприклад, сказав, що в яких верхівці Росії є якісь там бажаючі приєднати Білорусь, ледь не захопити Білорусь, але цього не буде, бо буде війна і так далі. Виступив проти використання північно-корейських військ Російською Федерацією, власне, на війні проти України. Він про це говорив, і ну, багато інших якихось речей. А з приводу Крима, ну, це продовження його попередніх заяв. Дивіться, вона ж спеціально публічно зроблена. Він таким чином, ну, з одного боку, визнає реальність, і він знає, що нічого з Росії йому за це не прилетить, тому що ну, нема за що прилітати за міжнародними документами і за логікою воно так і є. І Росія тут це питання піднімати не буде, тим більше розуміючи, що це Лукашенко. А з іншого боку, він таким чином передає певний сигнал власне західним країнам, що дивіться, я не повністю там на стороні Путіна і я не повністю задіяний у війні проти України. Тут треба зазначити, що Білорусь несе теж відповідальність за цю війну і повинна бути покарана, власне, після її завершення, оскільки вторгнення на територію України відбувалося в тому числі з території Білорусі. Так що в цьому контексті це стандартна гра Лукашенка і вашим, і нашим, коли він намагається для різних сторін виглядати договороздатною персоною, з яким про щось можна говорити і навіть про щось домовлятися. Воно не дуже діє, тому що ціну Лукашенка вже всі склали давним-давно, причому це зробили як і росіяни, так і, власне, ті ж західні країни, ну і ми тим більше знаємо про те, ну, хто він, да, що він себе там являє і чого від нього очікувати. Але він регулярно цю гру, ну, скажімо так, ну, підтверджує, а зараз це дійсно обумовлено тим, що скоро в Білорусі так звані вибори, зрозуміло, що там виборів ніяких не буде, але йому треба якусь певну базу, певний образ, який сформувати. От образ нього, який він формує для внутрішнього користувача, що або я, або війна. Ну, от така логіка, да? І на підтвердження цього, от він зараз накидує таку інформацію, яка, ну, власне, от, ну, така, знаєте, достатньо неоднозначна щодо цих трактувань, ну, неоднозначна з погляду Росії. Я кажу, для всіх інших це цілком очікувана і зрозуміла історія.
Ви знаєте, таке враження, що от ви заговорили про те, що Лукашенко сказав про можливу війну з Росією, і дійсно складається враження, що ця риторика про війну з Росією, що Путін зараз має клопоту з військами КНДР, там з відправкою їх на фронт, і надто часу на контроль Лукашенка немає, і цей просто взяв, розслабився і вирішив підіграти західним партнерам.
Я думаю, він підіграв тут частково і західним країнам. І дивіться, він підіграв Китаю, і це перше його завдання, тому що Сі Цзіньпін, по суті, сказав, що Китай проти інтернаціоналізації війни, Китай проти ескалації і розширення війни. А всі ж розуміють, що північно-корейські військові – це саме розширення, інтернаціоналізація війни. Так що в цьому контексті тут Лукашенко, я ж кажу, він намагається просто бути слугою багатьох панів. Тобто він намагається для всіх виглядати, ну, якось гарно, ну, гарно в його розумінні. Тому що я ще раз кажу, що цей образ, він давно вже нікого не вводить в оману, але він з впертістю продовжує йому слідувати, тому що він вважає, що таким чином він займається якоюсь там крутою геополітикою, і взагалі він якийсь там крутий лідер. Пам'ятаєте, він пару тижнів назад сказав, що коли Україна буде підписувати якийсь мир з Росією, обов'язково при цьому повинна бути присутня Білорусь. Тобто без Білорусі будь-яка угода, вона буде недосконалою і, власне, її підписувати не можна. Ну це дуже смішно, скажімо, виглядало, але це реальний рівень його власного ставлення до себе, ну і його власного розуміння тих процесів, які на сьогоднішній день відбуваються в Європі, в тому числі в контексті російсько-української війни.
Але ж от об'єктивно, як завершення війни, результат війни російсько-української вплине на Білорусь?
Ну, дивіться, все ж залежить від того, який буде результат. В будь-якому випадку стратегічно Росія вже програла. Ми повинні це розуміти. Далі можуть бути деталі. Ну, ми розуміємо, що в нас є своє бачення, є свій план. По факту воно може вийти трохи по-іншому, але в будь-якому випадку ніхто ніякі території там російськими визнавати не буде. Це всі прекрасно розуміють. А для Лукашенка насправді завершення війни – це дуже великий виклик. Він з одного боку дуже хоче, щоб війна якомога швидше завершилася. Чому? Тому що в нього постійно є побоювання, і не безпідставне, що Росія так чи інакше знову його заюзає в цій війні. Або там територію використає, або буде тиснути на нього, щоб він армію використовував, або зробить якісь провокації, коли йому прийдеться там, по суті, на них реагувати, на боці, звичайно, Росії. Ну, тобто в нього є такий певний страх, і він розуміє, що він багато петляв, але не факт, що вийде петляти в майбутньому. З іншого боку, завершення війни, ну, воно ж може на певний період часу, дивіться, переорієнтувати погляди російської влади, власне, на Білорусь. Тому що, ну, війна там, наприклад, закінчується. Ну, війна закінчиться не мирним договором, скоріш за все, якимось там умовним перемир'ям, яке ще й не напряму буде підписано між Україною і Росією, але тим не менше, там вона закінчується, гаряча фаза І погляди російської влади, вони можуть бути звернуті на Білорусь з точки зору пошуку якихось нових перемог. А такою перемогою може бути реальне створення цієї союзної держави, коли Білорусь просто буде поглинута Російською Федерацією. Так що Лукашенко, він сподівається, що коли війна закінчиться, Росія буде, я думаю, десь в глибині душі, Росія буде дійсно не в стані такому, щоб можна було якісь експансіоністські устремління спрямувати, наприклад, там на ту ж Білорусь. Да? І для цього Білорусь шукає собі інших панів, інших патронів. І в даному випадку таким ключовим патроном є, безумовно, Китай. Тому от всі заяви, які ми від нього чуємо останнім часом, я думаю, вони так чи інакше кореспондуються з позицією Китая, і сигнал там в тому числі йде Китаю, що те, що я там з Путіним цілуюся постійно при зустрічі, да, і там обнімаюся, і їжджу часто, і так далі. Але я не хочу прям його вважати своїм паном, мені от краще, щоб це був, власне, Китай. І от Лукашенко все для цього робить.
На вашу думку, зараз чи можуть на Путіна тиснути? Я маю на увазі, можливо, Китай тисне. Оце дуже дивна історія виходить, тому що Путін розповідає, як добре у нього все на фронті. При цьому активно намагається попросити про перемир'я, домовитися про перемир'я. Не співпадають, знаєте, його слова з діями.
Ну, на нього тиск є, і цей тиск дуже добре був помічений під час саміту БРІКС. От ви зверніть увагу на його фінальну промову, там виступ. Він був дуже такий знервовано схвильований, збуджений, але не природньо. Тобто це збудження було не радісне. Знаєте, це таке хворобливе збудження. Чому? Тому що по факту вийшла дуже порожня декларація, ну, підсумки цього саміту. Росія не досягла жодної мети, на яку вона сподівалася на початку цього саміта. Більше цього, в цій декларації з'явилося положення про територіальну цілісність і державний суверенітет. І хоч не прямо, але вони, ну, мають відношення до російсько-української власної війни. І найголовніше, заяви, які там прозвучали, Моді сказав, що війна повинна закінчуватися. Ердоган сказав, що війна повинна закінчуватися. Ердоган сказав взагалі, що він побачив у Путіна бажання завершити війну. І при цьому <laughs> Ердоган додав, але, звичайно, з врахуванням територіальної цілісності України. Сі Цзіньпін, який виступав, сказав, що треба закінчувати війну. Да, по лінії розмежування, там прозвучала фактично така фраза, але всі ж прекрасно знають, де проходить частково лінія розмежування, наприклад, в Курській області. Так, тому в цьому контексті заяви ключових країн, які зібралися на цьому саміті, вони явно Путіну не могли сподобатися. Він сподівався, що фінальна декларація – це буде, ну, декларація, яка засвідчить перетворення БРІКС з суто економічного такого союзу умовного в союз політико-економічний. А цього не відбулося. І тому він достатньо роздратованим виглядав, бо оці заяви, від партнерів ключових Росії, торгівельних, це в тому числі елемент, який підштовхує Путіна до завершення війни, а він вважає, що, дивіться, в нього така амбівалентність присутня. З одного боку, він вважає, що він не досяг там якихось цілей, і він хоче їх досягнути в Україні. А з іншого боку, він розуміє, що чим далі так буде розвиватися ситуація, тим гірше вона буде для Російської Федерації. І тим, скажімо так, незадоволенішими будуть ставати партнери Російської Федерації. І от це зараз на нього з усіх сторін тисне, і він намагається якби знайти вихід з цієї ситуації. Ну, поки на Росії просто зайняли таку позицію, давайте там дочекаємося 5 листопада, а потім в них якась ірраціональна віра, що якщо переможе Трамп, тоді все буде добре. Ну, я думаю, що насправді <laughs> вийде все по-іншому для них, але ну, така думка в них є, і вони зараз от живуть в очікуванні виборів США.
Ну, а те, що от його ця риторика про мирні перемовини настільки сильно загострилася, скажімо так, я маю на увазі путінська риторика. Тобто він три рази сказав про те, що потрібно домовлятися, і один раз він сказав, що потрібно домовлятися лише на вигідних для Росії умовах. Але не сказав зараз про всі ці умови капітуляції, про які ще Лавров перед самітом говорив досить вільно. От про що це?
Ну, про те, що він все ж таки хоча б мінімально, але реально оцінює ситуацію. Тобто, слухайте, зараз казати знову «віддайте нам 4 області», ну це ж навіть ті країни, які приїхали на саміт БРІКС, сказали, що ти взагалі там що з дуба звалився, да? Що це за ідіотизм. Всі ж знають прекрасно, яка ситуація на полі бою. Путін вже там 5 разів переносив дату остаточного звільнення Курської області, і щось ця дата, вона ніяк не пляше. Так що в цьому контексті Путін ну, змушений був робити заяви, які б сподобалися тим країнам, які приїхали на цей саміт. А до речі, дивіться, тут ще ж один цікавий є момент. Практично всі країни, які приїхали на саміт в Казань, вони приїхали насправді не до Путіна. Вони приїхали до Сі Цзіньпіня, частково до Моді, щоб зустрітися з ними. А Казань і Росія – це просто місце, де цей саміт проводився. Путін був дуже номінальним господарем, скажімо, цього дійства, тому що ключова увага і бажання поговорити були звернуті зовсім на інших людей, зовсім на інших лідерів там, ну, інших країн. Тому в цьому контексті, якби Путін, ну, розуміючи, що пішло не так, як він хотів, і що, знаючи, що від нього там хочуть почути, ну от він таку риторику миротворчу намагався якби реалізувати і показати в тому числі своїм партнерам, що та ні-ні, зі мною можна мати справу, якщо я казав, що я там війну буду завершувати, ну от бачите, я ж заяву роблю, там до чогось готуюся. А не озвучував він неадекватні тези через те, що якщо подивитися навіть на бразильсько-китайський план, а Росія казала і Путін казав, що вони в цілому цей план так званий підтримують, так цей план ніякі ультиматуми не передбачає від слова зовсім. Там немає взагалі нічого.
Ні про якісь нові території, ні про роззброєння, ні демілітаризацію там чи не вступ в НАТО. Тому тут, знаєте, підтримуючи бразило-китайський план, Путін з іншого боку загнав себе десь в пастку, тому що оскільки цей план не деталізує важливі для Росії речі, ну тепер виходить так, що ці речі суперечать цьому плану, який Росія, ну, вже принаймні на словах підтримала. Ну, от така цікава вийшла історія, не дуже гарна для Росії, ну і це ж прекрасно, тому що вони самі себе туди загнали і, в принципі, зараз не знають, як з цієї ситуації викрутитися.
Те, що прекрасно, я з вами тут, звісно, не можу не погодитися, але от цікаво, чому Китаю було важливо привести на цей саміт Гутерріша?
Ну, йому тут знов-таки важливо не стільки, ну, Китай хотів більшої легітимації, давайте так скажемо, що, типу, якщо там присутній секретар ООН, то значить це не просто якесь збіговисько ображених країн, а це серйозна зустріч нового економічного там союзу і так далі. І ну, Китай же ж і певні свої ініціативи, власне, через ООН проводить. Причому, зверніть увагу, він це робить за рахунок чого? За рахунок голосів там африканських країн і деяких інших, які, по суті, сателіти Китаю в цьому плані. І тут не те, що там було важливо, Гутієреш, ну, от Китай отак зробив, і Гутієреш прибіг. Все. Тому що він боїться просто за свою посаду, він боїться, що він не буде мати якоїсь підтримки в ООН, бо Китай, якщо захоче, ще й разом з Росією, він зможе там влаштувати, похахатать, да, генеральному секретарю. І знов-таки, на цей саміт Гутієреш приїхав навіть не стільки до Путіна, скільки до Сі Цзіньпіня. От і все. І він, може, і не сильно хотів туди їхати, хоча тут незрозуміла ситуація, бо він дуже дивна людина. Ну, це я так зараз цензурно виражаюся, да, про генерального секретаря ООН. Але, в принципі, оскільки там був Китай і Індія, ну, в нього якийсь формальний привід з'явився, і він туди поперся, да, щоб з ними зустрітися і, власне, показати, що, ну, ООН не може ігнорувати заходи такого рівня. Ну, чисто математично, там в Індії і Китаї на двох живе майже, ну, скільки там, ну, майже навіть більше третини населення землі. Може, навіть там, ну, до половини не доходить, ну, більше третини це точно. І він якби навіть з цієї точки зору тут теоретично міг там бути. Хоча, якби він туди не поїхав, або якби поїхав, але сказав правильні речі, можливо, ефект був би інший. Ну, оскільки ми ж знаємо, що він з 2014 року веде себе як не риба, ні м'ясо, то чогось іншого від нього навряд чи можна було очікувати.
Говорячи про те, що він після Казані хотів приїхати до Києва, там за неофіційною інформацією ОП, нібито Володимир Зеленський відмовився від приїзду Гутерріша в Київ, але ООН говорить, в ООН сказали, що просто хочуть узгодити більш зручну для всіх дату. От насправді, як ви говорите, виглядає досить дивно. Тобто ми тут проїздом з Казані до вас заїдемо. Чи все ж таки є з чим Гутерріш мав приїхати до Києва? Щось він хотів передати, чи для чого був цей приїзд?
Слухайте, ну, по-перше, його роль така, що його навіть як гінця не використовують. Розумієте? <laughs> Ну, тобто тут в якості такого гінця краще можна використати когось іншого, хто, в принципі, там їздить, але це точно не Гутієреш. Ну, тому що до нього таке ставлення з боку там всіх країн за великим рахунком. Ну, як я ж кажу, не риба, не м'ясо. Да? Ну, щось там є, щось там очолює, але, ну, реально ні на що не впливає. Те, що він хотів дійсно заїхати в Київ, я думаю, це правда. І я абсолютно підтримую позицію нашої влади, яка сказала, що ми зустрічатися зараз не будемо, тому що його треба хоча б трошки поставити на місце. А те, що там, до речі, представник ООН відразу вийшов і почав пояснювати, що мова не йде про відміну, а мова йде про перенесення, свідчить якраз про те, що їм дали від коша. І це насправді дуже правильна демонстрація позиції, тому що Гутієреш зробив вкрай погано з морально-етичної точки зору. Коли їде людина і ледь там не навколишках вітається з Путіним, міжнародним злочинцем, і, ну, який там розпочав найбільшу війну після Другої світової в Європі, то, ну, про що ще може йти, скажімо, мова? Да? Якби він, знаєте, там ще поїхав, але там відмовився вітатися, взяв би слово, сказав би, що ми тут зібралися в тому числі, давайте поговоримо про несправедливу війну. Так, якби він це зробив, став би героєм. Але оскільки в нього на це не вистачає ні совісті, ні там хоробрості, то це його бажання, давайте я тепер для балансу заїду в Україну, ні, його треба було якби трошки покарати. І тому те, що йому там відмовили зараз зустрічі, це дуже правильно. Хай трохи десь там посидить, охолоне, і тоді, може, ми там зустрінемося і, ну, про щось поговоримо. Хоча, знов-таки, про що говорити, питання відкрите, тому що полоненими ООН і конкретно Гутієреш не займається. Тут набагато більше толку від якихось країн, наприклад, від Катару, да, який от черговий раз нам допоміг Україні, списки знайшов, передав і так далі. Там від інших країн, Туреччині, Саудівська Аравія, Об'єднані Арабські Емірати, які беруть в цьому участь і нам допомагають. А Міжнародний Червоний Хрест, ну що він робить? Вибачаюсь, він дуже уважно слідкує за тим, щоб російські військовополонені гарно себе почували в українському полоні. Вони ходять регулярно, перевіряють, як вони харчуються, наскільки вони отримують все, що їм там потрібно, і чи платять їм за ту роботу, яку вони там роблять. От на це у Міжнародного Червоного Хреста і в цілому ООН вистачає, скажімо, сил. А поїхати зробити те ж саме в Росії, ну, вони бояться і цього не роблять.
Та, і чи підходить тут клімат російським військовополоненим?
Мене, знаєте, я оце вразило, коли один сказав, що та хочеться якось разнообразія в їді, от його огірок свіжий, його не задовольнив, він олів'єшечки хотів, розумієте? Ну, хай подивиться на фотографії наших хлопців і дівчат, які повертаються, як до них в російському полоні ставляться.
Так, мені здається, що тут, звісно, що я не знаю, яким чином Гутерреш може їздити до Путіна, кланятися йому в ноги і при цьому ООН не пускати до наших полонених. Ну, тобто, це знаєте,
Ну, він їздить, тому що в нього логіка яка? Він, типу, генеральний секретар Організації Об'єднаних Націй. Росія – постійний член Ради безпеки ООН. І, до речі, Гутерреш навіть не підняв питання, хоча має на це право і можливості, а на основі чого Росія там знаходиться. От де документи про прийняття Росії в Раду безпеки ООН? Фраза про те, що Росія спадкоємниця Радянського Союзу, вона не працює. Тому що я нагадаю, що до 70-х років в Раді безпеки ООН сиділа Республіка Китай, яка зараз називається Тайванем. А потім вона була змінена на КНР, але КНР туди офіційно була введена. Да? Тобто відбулася заміна згідно процедури Організації Об'єднаних Націй. І Китайська Народна Республіка, власне, там опинилася замість Китайської Республіки. А Росія просто так от табличку поміняла і все. Якщо у Гутерреша навіть з цієї точки зору не виникає ніяких питань, ну то зрозуміло, що він буде і надалі мовчати, їздити, жати руку і розказувати, що все нормально і все під контролем.
просто, знаєте, складається таке враження, ну, насправді це не враження, воно так і є, що Гутерреш приїхав туди як особистий візит зробив, а російська пропаганда його розпостила зараз як всі його коментарі, як генсека ООН, тобто, що це позиція офіційна ООН.
Ну, ні, ну це позиція офіційна генерального секретаря ООН, давайте так скажемо. Він не може розписуватися прямо за всю організацію, просто через те, що організація приймає рішення голосуванням. І якщо ми подивимося на голосування, то Генеральна асамблея голосує проти Росії і вказує реально, хто є, там скільки, 4 рази вони мінімум голосували, там однозначно агресія, там напад, воєнні злочини там і так далі. Все це присутньо там. Тому це позиція людини, яка є генеральним секретарем. А говорячи простою мовою, щоб, знаєте, наші глядачі зрозуміли, клерком, який просто виконує там певні технічні функції. Але навіть при цих технічних функціях він міг би вести себе по-іншому. Але ну от він обрав такий шлях, тому що він боїться за свою посаду, він боїться, що Росія не буде, і Китай, чи інші деякі країни не будуть платити внески до ООН, він боїться, що організація розпадеться, він не хоче повторювати, ну, скажімо так, шлях Ліги націй. І заради цього він їздить і гне там, значить, спину перед Путіним і розказує, що ми зараз тут будемо про мир говорити.
Давайте поговоримо про війська КНДР, які за розвідкою, за даними нашої розвідки, 27-28 жовтня мають з'явитися вже на лінії бойового зіткнення. Реакція наших партнерів, зокрема, якщо говорити про Сполучені Штати, як ви її розцінюєте і чи можна сказати, що адміністрація Байдена вже десь на чемоданах сидить?
Ні, я не думаю, що вони сидять на чемоданах. Взагалі у Байдена буде навіть ще непогана можливість зробити деякі речі, будучи в статусі, ну, президента Сполучених Штатів до січня 25-го року. І, можливо, він навіть це зробить. З приводу реакції Сполучених Штатів, та й взагалі реакції наших партнерів, ну дивіться, сьогодні була інформація там Блумберга, що вони розглядають два сценарії. Перший сценарій – це посилення підтримки України, другий сценарій – це в Азійсько-Тихоокеанському регіоні вони там будуть щось робити, щоб відволікти увагу Північної Кореї. Мені здається, що правильний вихід з цієї ситуації – це поєднання цих двох сценаріїв. Зрозуміло, що максимальне посилення України, ну і щось робити треба, власне, на півострові, щоб увагу Кім Чен Ина, скажімо, відволікти. Але чому вони поки не роблять ніяких заяв, не роблять поки ніяких радикальних кроків? Тут є об'єктивне пояснення. Дивіться, це не як виправдання наших партнерів, але треба просто розуміти логіку прийняття рішень в цих країнах. Вони повинні отримати залізобетонні докази. Тобто докази саме участі у війні. Те, що там північнокорейські військові можуть бути на території Росії, в цьому якраз немає нічого дивного, тому що, ну, Росія ж регулярно проводить якісь там спільні навчання. От нещодавно вони проводили такі навчання в Білорусі, там були китайські військові, наприклад. Так от, в даному контексті їм треба просто отримати такі 100% докази того, що вони там є, а далі адміністрації прийдеться реагувати. Тому що якщо вони цього не зроблять, я не здивуюся, що ті ж республіканці максимум цим скористаються. Вони скажуть: от бачите, вам же в обличчя просто плюють, мало вам Афганістану, ви ще допустили, що цей смішний диктатор з ядерною бомбою Кім Чен Ин послав своїх нукерів, значить, в Україну воювати на боці Російської Федерації. І це вже тотальне приниження Сполучених Штатів, тому що ніхто їх грош там не ставить і так далі. Так що тут, я думаю, якраз реакція буде, і у Байдена ще буде час показати себе, ну, таким, знаєте, серйозним політиком, який не боїться приймати там жорсткі рішення і, власне, ставити деякі зарвавшися країни на місце.
Те, що ви говорите, якщо республіканці дійсно цим скористаються, то потім вже республіканцям потрібно буде, якщо раптом Трамп стане президентом, ну, відповідно реагувати так, як вони сказали, і своїх партнерів підтримувати. Я маю на увазі Україну.
Дивіться, а тут насправді ситуація може бути таким чином побудована. Значить, зараз вони це роблять чисто з політтехнологічної точки зору. Якщо Трамп перемагає, ну, по-перше, Трамп Ми ж не знаємо, як він буде себе вести. Він може вести себе, наприклад, і агресивно, ну, в нашому розумінні, але плюс нам, да, проти тих країн, які воюють на боці Росії. І він може в тому числі дуже активно виступити на боці України. Це ймовірний сценарій. Але якщо навіть він обере якийсь інший сценарій, розумієте, на другий день після виборів республіканці, які будуть вимагати під час виборів жорсткої реакції США, власне, на поведінку там Північної Кореї, можуть сказати, що ну це ж наші попередники робили. Ми зараз якби прийдемо до влади, розберемося і потім приймемо рішення, яке буде найкраще. А те, що вони його приймуть там через кілька місяців, ну вже мало кого буде хвилювати, тому що, на жаль, електорат в будь-яких країнах на сьогоднішній день, і Штати не є виключенням, він живе дуже короткими циклами, вони вже там за тиждень про все забудуть. Так що зараз це більше технологія, і ну, такою ж технологією вона може стати і, власне, після виборів. А може і не стати. Все ж буде залежати від того, хто переможе і які реально будуть там плани щодо завершення війни, ну і покарання всіх тих, хто допомагав Російській Федерації.
Ми з вами розпочали цю розмову із Лукашенка, з того, що він готується до виборів, і ви сказали, що Лукашенко зараз тримає таку риторику в себе в країні: або я, або війна. Дуже схожу риторику зараз проштовхує грузинська мрія. Вони дуже чітко ставлять війну в противагу своєму виграшу. 19 опозиційних партій об'єдналися для того, аби протиставити себе цій грузинській мрії і для того, аби не піти проросійським курсом. Які у вас прогнози на майбутні грузинські вибори, які відбудуться ось вже цими вихідними?
Ну, розумієте, ми маємо там достатньо обмежену інформацію щодо екзитполів і взагалі опитувань, які проводяться. Але якщо дивитися на ті, які там мали місце, то, в принципі, у опозиції є шанс разом, тобто, ну, перемогти і спробувати сформувати коаліцію якусь велику, там, да, яка відмінить там закони, які приймала грузинська мрія, і взагалі змінить курс країни. Але тут є дві проблеми. Перша проблема, ну, їм головне не пересваритися потім один з одним. Це ж треба розуміти, да, що якщо там багато партій, там 4 ключові підписали грузинську хартію, але одна справа підписати, а інша справа, коли дійсно, якщо вони владу візьмуть, як вони її будуть ділити. І це може стати проблемою. І другий момент, знаєте, щось мені підказує, що грузинська мрія зробить все для того, щоб цю владу не втратити. Тобто вони підуть на що завгодно, на маніпуляції, на фальсифікації, можливо, навіть на використання силовиків. Ну, Щоб або при владі залишитися, тобто вони вже з 12-го року, 12 років при владі, да, щоб залишитися при владі ще на один термін, або принаймні зробити так, щоб по суті у виборів не було однозначного переможця. Ну, тобто, щоб вони, може, і не здобудуть конституційну більшість, бо в них така мета, але, власне, і опозиції не дати цей коаліційний уряд сформувати. Тобто тут, скоріш за все, ситуація таким чином буде розвиватися. Це будуть дуже брудні вибори, і це буде дуже брудна ситуація після виборів. Тому що проблема в тому, що ні опозиція, ні влада в Грузії не мають такої тотальної переваги, яка їм гарантує отримати там, ну, 2/3 голосів і сформувати коаліцію, там, ну, виходячи ну, з того, що там будуть тільки їхні союзники. Так що, скоріш за все, ми побачимо жорстке протистояння і, ну, дуже багато таких от ризикованих речей, незаконних речей в тому числі, які буде робити саме грузинська влада. Бо дивіться, вони ж відверто вже зараз говорять, що якщо ми переможемо, ми позабороняємо опозиційні партії. Тобто зрозуміло, що вони будуть брати курс на побудову більш авторитарного режиму і режиму абсолютно проросійського.
Так, це насправді теж дивує і дійсно хочеться вірити, що грузини за це не проголосують, а якщо будуть фальсифікації, то в Грузії якраз на відміну від Білорусі все ж таки є активна частина населення, яка може виходити на демонстрації. Грузини вже це показали. Сподіваємося, що грузини цього просто так не залишать. Пане Ігоре, дуже дякую вам за цю розмову, за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Ігор Рейтерович, політолог, був гостем цієї інформаційної години.